Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянсу для знаку зодіака Стрілець на період квітень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Колокол або дзвін. Це скоре весілля. Давно я не пам'ятаю, щоб випадало комусь скоре весілля. Але це дуже добрий знак. Саме тому, мабуть, ось це дерево, воно означає усамітнення. Можливо, для того, щоб прийняти вам вірне рішення, треба не дослуховуватись не до чиїх порад, побути на самоті та прийняти вірне рішення. Чого саме воно стосується, кожен знає сам по своїй ситуації.
Ось цей, друзі, заяць, він каже: не піддавайтесь впливу відомої вам особистості. Тобто, не поддавайтесь давлению какому-то известному вам человеку. Можливо, хтось буде вас примушувати прийняти рішення, з яким ви не зовсім згодні. Ось тут, друзі, паркан. Він означає, ви зустрінете підтримку там, де ви її зовсім не очікували. Також гарний знак, котрий не часто, на жаль, випадає. Дивимося уважно, друзі. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Я напишу значення. Тому що іноді необхідно більш ніж 10 хвилин, щоб все добре розглядати. А зараз ми з вами за допомогою колоди Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Зодіака Стрілець. Хочу сказати, друзі, що іноді буває символів небагато, але вони дуже потужні, так як і у вас випало. Нагадаю, весілля, допомога, звідки ви не очікували. Заєць, не дослухайтеся, якщо хтось буде на вас тиснути. Та побудьте на самоті у разі потреби, для того, щоб прийняти важливе рішення. І ще, друзі, квітка – це зустріч. Ось. Зустріч може бути як нова, так і важливою для вас людини. Ви можете зустрітися.
Застереження для знаку Стрілець, карта зірки та порада. Каблучка. Друзі, карта зірки може казати про те, що у вас буде декілька варіантів, з кого обирати, з ким одружитися. Але застереження полягає в тому, що вибирайте не тільки душею, а також і розумом. Не ставте себе вище когось, тому що зірка про це каже. Для того, щоб були гармонійні стосунки, та ніхто в цьому випадку не залишився незадоволеним. А порада, друзі, це карта кольцо або обручка. Вона каже про нові договори. Вона, можливо, рекомендує саме ось цей колокол, щоб створити весілля, нову родину. Що саме, як у вас відігравається в вашій ситуації? Дивіться та робіть висновки. Звичайно, пасьянс та зірки, вони розглядають більш таку ситуацію, котра актуальна, важлива, і іноді треба її показати для того, щоб людина прийняла правильне рішення. Ось такий для вас, друзі, вийшов пасьянс. Я бажаю вам успіху. Дякую за перегляди, лайки та підписки. Щасти!